Київ та інші українські міста пережили ще одну жахливу ніч і ранок: дрони, ракети усе це падало на голови українців та їхніх дітей. Насправді, Росія тероризує міста по всій країні, особливо на сході та півдні. І апетити Москви на цьому не зупиняються. Російські війська провокують повітряний простір НАТО, багато сусідніх країн готуються до можливого удару від Путіна. єдине питання коли це станеться. Кейлін Роберсон, ірландський журналіст, який висвітлює війну в Україні. Він уже став голосом правди для мільйонів людей, які бачать і чують його репортажі. Кейліне, я дуже рада бачити вас живим і неушкодженим після поїздки до Херсона. дякую, що запросили мене. Тож, Кейліне, дозвольте розпочати з вашої поїздки до Херсона. ви щойно прибули? І я бачила багато страшних кадрів, які ви публікували у соціальних мережах. Те, як виглядає реальність там зараз, Чи могли б ви описати, що саме там відбувається? це ж не перший ваш візит до Херсона. Як змінилося місто? Місто дуже змінилося за ці роки. Я вперше був там після звільнення, тоді загроза була в тому, що росіяни відійшли за річку і обстрілювали місто артилерією та ракетами, але цивільні ховалися з північного боку будівель, хоча б для якогось захисту. А потім почалося друге жахіття: дрони, які буквально заполонили все небо. Вони бачать усе сотні разів на день дрони переслідують цивільних, авто, швидку, автобуси. Я зняв безліч фільмів про це, а тепер вони почали вбивати фермерів. є один неймовірний, дуже знаковий фермер Олександр Його сфотографували з дробовиком і детектором дронів, коли він працював на своїй землі, оброблюючи ґрунт він став вірусним у соцмережах, справжній герой Херсона, і росіяни навмисно цілеспрямовано вбили його дроном кілька тижнів тому. я хотів взяти в нього інтерв'ю і дізнався про це вже під час польоту до Ірландії. Я повернувся поговорити з фермерами, бо радянські війська під час Голодомору робили те саме: репресії проти їжі та тих, хто годує націю. Усі фермери, з якими я говорив поблизу села Борове, що на схід від Херсона змушені. Носити дробовики і детектори дронів. Росіяни розуміють, що не можуть більше захопити Херсон, не можуть перейти на північний берег річки, тож їхня мета деморалізувати всіх, змусити населення голодувати. Херсон це неймовірна трагедія, місто славиться полуницею. Кавунами, продуктами. Люди писали мені, що колись були в Україні, проїжджали через Херсон і не забудуть ті смаки. А Росія намагається це знищити. коли ми думаємо про Херсон, ми згадуємо дрони, обстріли, але більша картина це атака на саму землю, на продукцію, яка з неї виростає. Росія всюди приносить хмару зла і темряви, голод і деморалізацію. Я зняв фільм, у якому фермери розповідають про небезпеки, які Ім загрожують і про Олександра, який надихав їх не здаватися. У них був вибір. Вони могли поїхати до Миколаєва, до Львова. Вони вирішили залишитися. Вони сказали, це наша земля. Ми херсонці. Ми ніколи не поїдемо. Вони пережили роки жахіть, міни залишені росіянами. Їх щойно вдалося витягти з землі, а тепер їм доводиться дивитися в небо і боятися дронів. Це одні з найсміливіших людей, яких я зустрічав. Їхня робота вирощувати життя тоді, як Росія сіє зло. Ви зазначили, що це найсміливіші люди. До речі, коротка довідка для наших глядачів. Херсон. Місто на півдні України було окуповане росіянами у 2022 році протягом восьми місяців. і навіть тоді люди проявляли неймовірну стійкість. Потім місто було звільнене українськими силами. Але, на жаль, лівобережна частина Херсонської області досі перебуває під російською окупацією, і саме тому ворог щодня успішно атакує ці території. Моє наступне запитання стосується того моменту, який ви опублікували в інстаграмі, коли над вашою головою пролітав дрон. Які правила поведінки для цивільних у таких випадках? Ви вже виклали це відео. Так, я виклав у сторіс. Це буде частиною документального фільму. Які правила для цивільних у Херсоні в таких випадках? треба дивитися вниз на землю, бо росіяни скидають міни і вгору на небо, бо там дрони. у кафе, ресторанах висять плакати. Слухай, біжи, ховайся про те, як діяти, як реагувати, забігати всередину. Але загалом це життя в постійній тривозі. Особливо, якщо у вас є діти, якщо ви в машині, я сидів на вулиці, давав інтерв'ю в центрі міста, і прямо над нами пролетів дрон, усі дивилися в небо, всі були напружені. Я покажу цей кадр, він гудів просто над головою. Росіяни хочуть тероризувати місто, тримати всіх у стані паніки. Цивільні тимчасово перемістилися на північ. Я жив у самому центрі біля річки. Росіяни використовують дрони з оптоволоконним управлінням, які літають на 20-30 кілометрів і тепер нова тактика змусити місто голодувати. Траса з Миколаєва до Херсона, головна дорога, була вся заповнена палаючими машинами ще кілька тижнів тому, бо її почали цілеспрямовано обстрілювати. Чи ви бабуся, яка їде до родичів, чи водій, який везе кавуни, як обстрілюють усіх. Я поїхав туди потягом. Це був єдиний спосіб дістатися. Вони намагаються ізолювати місто, змусити його голодувати, а потім щодня бомбити. Чесно кажучи, немає іншого такого місця на планеті, це інше ніж Донбас, там поля з військовими. Тут вузька річка і ворог за кілька метрів, і через цю близькість росіяни чинять хаос. Коли я був там останньої ночі, на центр міста скинули 15 авіабомб. на щастя, кількість жертв була не надто великою, але я мешкав буквально поруч із площею свободи. Уся будівля постійно здригалася. І саме з цим людям доводиться жити щодня. Як я вже зазначав, чим ближче ви до росіян, тим більше темряви та зла, тим більше параної та тривоги. Але цивільні ходять містом, дивлячись у небо і відмовляються залишати свої домівки. у Херсоні є особливий дух, справді неймовірний, надзвичайно надихаючий. Вони могли б поїхати до Миколаєва. Але лишаються, бо це їхній дім. І як на мене, саме це багато людей не можуть зрозуміти, чому місцеві жителі Херсона та інших міст залишаються. І знаєте, що з огляду на те, що ці дрони оснащені камерами, росіяни точно знають, що їхніми цілями найчастіше є не військові, а цивільні. Це ж центр міста. Це площа свободи, над якою літали дрони, вулиці з деревами, кафе залишилося кілька ресторанів. Це все, що ще функціонує в центрі, якщо захотіти, військові об'єкти можна знайти на околицях, артилерію чи подібне в самому місті, цивільне населення, по якому вони завдають ударів, бо російська ментальність, деморалізація це навіть не військова мета. це спроба зламати людей, їхній дух, змусити жити в темряві, вибивши всі вікна, знищити школи і лікарні, зробити життя неможливим, щоб люди здалися і підкорилися Росі. Але Путін, схоже, не розуміє, що коли ти щодня атакуєш і бомбиш населення, яке вірить у демократію, а саме так живуть українці, це лише зміцнює їхню рішучість захищати свою землю. Це робить їх ще впертішими у протистоянні Росії. Це має протилежний ефект, і Путін досі цього не усвідомлює. росіяни свідомо створюють умови, щоб життя в Херсоні стало нестерпним для його мешканців. Вони хочуть зробити його непридатним для життя, щоб його не варто було захищати, щоб місто спорожняло. щоб там ніхто не міг жити, щоб люди здалися. Але, згідно з моїм досвідом в Україні, цього не відбувається. Люди щодня стають ще більш рішучими, щоб продовжувати жити. Люди підмітають листя в бронежилетах, бо їхній спротив навіть літніми тримати вулиці чистими, поки росіяни руйнують місто. І виходити назовні, щоб відчути життя, маленький акт спротиву в Херсоні. там досі проводять заходи під землею. Так люди кидають виклик Росії. Люди, з якими я говорив, ризикували собою, навіть виходячи на камеру і кажучи, я ненавиджу Росію. Ми хочемо бути українцями. Саме так був убитий Олександр. щойно я вмикав камеру. Вони казали, я хочу сказати це українською. Ми ненавидимо Росію. ми ніколи не захочемо бути частиною зла, і вони ризикували життям, щоб сказати це на камеру. Я часто їжджу туди, щоб більше людей побачили спротив і зрозуміли, що відбувається. Полювання в Херсоні у саме так називається ваш документальний фільм. Так. Ви нещодавно були в Дубліні. Де отримали нагороду, Я переглянула фільм двічі. і, чесно кажучи, він одночасно дуже сумний і дуже легкий для перегляду. Можливо, через всю композицію, сюжет, динаміку. Як ви себе почуваєте після цього? я бачила, що багато росіян атакували вас після виходу фільму. Так так, Раша туди й постійно транслює мої матеріали. Yeah. Російські пропагандисти, коли чують правду про дії росіян, втрачають розум. Замість припинити війну і вторгнення, вони змушують замовкнути тих, хто говорить правду. Саме тому вони переслідували мене, коли я був у Курську. Але мене найбільше засмучує Ірландія. Бо Україна єдина країна, що справді розуміє російську загрозу, вона розуміє, що таке Росія, і має повне геополітичне усвідомлення ситуації. Ця країна перебуває під нестерпними атаками з 2014 року з моменту окупації. І щоразу, разу, коли я приїжджаю до Ірландії і виступаю на радіо, ведучий каже: А якщо до людей за 20 кілометрів від вас, по той бік фронту вам їх не шкода, я відповідаю. Ви думаєте, коли я дивився на дрон, який от от мав скинути гранату на мене і моїх колег у Херсоні? Я думав, цікаво, що думає оператор на тому боці. Може, він мріє про родину? Ні, він убивця. Але саме так мислять багато людей. І на жаль, велика частина населення за межами України. їхня логіка. А якщо до Росіян, їм теж важко, і саме тому я вважаю надзвичайно важливим їздити на схід і південь України та показувати, з чим люди стикаються щодня. А це справжній тероризм і те, як вони борються. Коли 7 липня в Лондоні вибухнули автобуси в метро. Ми назвали це тероризмом, обстріл цивільних. Тоді запустили кампанію. Побачив – повідом» у Херсоні цивільних щодня обстрілюють у терористичному стилі. Там висять плакати. Слухай, біжи, ховайся, але в інших країнах ми не називаємо це тероризмом. Ми досі думаємо, що є дві сторони. і саме це найбільше розчарування. я пам'ятаю, як сидів у студії і думав. Як можна ставити таке запитання, але існує наратив про дві сторони: російська пропаганда досі працює. NBC News показав Сергія Лаврова, і він сказав: Ми не обстрілюємо цивільних Ми не обстрілюємо цивільних на Донбасі, бо це Росія. Ми дозволяємо цьому забруднювати ефір, тому вам ставлять запитання. А якщо до іншої сторони, Вони називають це демократією? Так званий баланс думок саме так це подають. і водночас російська пропаганда досі дуже ефективно працює, зокрема в іншій країні, яка межує з Росією, це Естонія. Я бачила документальний фільм, який ви створили. Я його дуже чекала. і якщо бути відвертою, коли ви показували нарву, я подумала, це добре. Адже я вже чула думки від деяких людей, які брали участь у військових навчаннях. Можливо, ще не всі бачили цей фільм. Він розповідає про масштабні військові тренування, які проходили в Естонії. І я була здивована тим, що вони вам говорили. Точніше, як українка, я не була здивована, бо я розумію, чому вони там, чому вони відчувають загрозу, реальну можливість удару з боку Путіна. А потім нарва. і люди там абсолютно різні. Деякі люди кажуть, ми краще помремо, ніж потрапимо в російський полон. Або, інакше кажучи, щоб нас захопила Росія. А інші нам байдуже. Ми не проти. Чи не вважаєте ви, що така позиція може в результаті зіграти з естонцями досить небезпечний жарт, який матиме серйозні наслідки? Я показав російських симпатиків у нарві По перше, тому що це правда, і я хотів показати якомога більше реальності по-друге, тактика Росії засмічувати країни дезінформацією та наповнювати їх росіянами, заселяти університети і нормалізувати стосунки з Росією. Це один із методів розміщувати росіян у регіоні, а потім казати, що це російське. саме це сталося в нарві, тому 90% населення там розмовляє російською. але більшість естонців, більшість громадян цієї країни, а це невелика велика держава, лише один. Мільйон людей абсолютно неймовірно налаштовані проти Росії бо кожен із них постраждав від радянської окупації. У кожного є бабуся, батько чи родич, який знав когось, кого депортували, кого відправили до концентраційного табору, кого заслали до Сибіру. Країну було розірвано. Історію переписували мову пригнічували, у школах запроваджували обов'язково російську. вони проводили той самий етнічний і культурний геноцид, який намагалися здійснити в Україні під час радянської окупації. Тому більшість людей воліли б померти ніж мати щось спільне з Росією, і саме тому країна зараз готується. Саме тому я показав лігу оборони Естонії це добровольче об'єднання. це цивільні, які б. Безоплатно, що вихідних тренуються, щоб захищатися, щоб не мати нічого спільного із Росією. І я вважаю, що це дуже схоже на українців у тому ж дусі. Бо обидва народи пережили однаковий жах радянської окупації. Естонці дають мені багато надії. Мене вразила одна фраза, яку часто повторюють естонці: єдина природна катастрофа гірша за всі інші це бути захопленими Росією тобто вони кажуть, що не мають жодних природних катастроф, окрім сусідньої держави Росії. Одна жінка сказала: у нас немає землетрусів в Естонії. у нас немає цунамі. але одна природна катастрофа це мати Росію сусідом, бо це справжня катастрофа. Як це пов'язано з Україною? Говорячи про цивільних, які проходили тренування після одного з наших останніх відео в інстаграмі багато людей сперечалося. Дехто з Естонії казав, цього не станеться. Росія не нападе. Це дуже знайоме мені як українці думати, що Росія не нападе. А потім ви показали звичайних людей, не професійних військових, а простих фермерів, учителів та айтішників, які добровільно вирушали на передову, тобто брати участь у серйозних тренуваннях. бо загроза буквально витає в повітрі. І мене дивує, що люди кажуть, ніби це неправда, коли звичайні громадяни вже готуються. Це щось означає. Вони це відчувають. Вони знають, на що здатна Росія. ті, хто каже, що Росія не захопить Естонію, раніше казали, що вона не вторгнеться в Україну. Це абсурд. Джордж Галовий і йому подібні. Вони не знають, як це мати Росію сусідом. Вони не знають, що це за реальність, тому естонці готуються. Якщо Росія матиме змогу, вона це зробить. Я довго думала про російську пропаганду. Вони витрачають мільйони, навіть десятки мільйонів доларів, а також роки та цілі десятиліття, щоб поширювати її по всьому світу. Чи не здається вам, що Україна витрачає недостатньо коштів і ресурсів, щоб протидіяти цій пропаганді? Це неможливо. Росія експортує лише тероризм і брехню. Я завжди говорив це. Вони найкращі у світі в цьому, і це не мільйони, це мільярди, які вони вкладають. Протидіяти практично неможливо. Україна не повинна створювати пропаганду, бо не бреше і не приховує правду. Людям достатньо приїхати сюди і побачити все на власні очі, і багато хто так робить. Саме тому багато американців підтримують Україну, але боротьба з пропагандою це не завдання України, завдання урядів Британії та США заборонити росіянам поширювати дезінформацію через телевізори, і це легко зробити. Два роки тому Тенет медіа передала 11 мільйонів доларів гендиректору організації, що поширювала російські наративи через праві медіа Уряд це виявив і закрив. Ми можемо закривати ці мережі. Питання чи сприймаємо російську загрозу серйозно і виділяємо ресурси на її нейтралізацію? якби я очолював уряд Британії, направив би всі ресурси мі 5 на боротьбу з цим. Колишній лідер британської партії Реформа під слідством за отримання грошей та поширення пропаганди від Кремля. і це сьогоднішня реальність. Партія реформа зараз є однією з найпопулярніших в Україні. Вона вже обігнала консервативну партію. Найджел Фарадж мав цікаві зв'язки з Росією. ключового політика партії викрили в отриманні грошей з Кремля, що є незаконним і має каратися ув'язненням. Якщо Британія серйозно сприймає російську загрозу, це можна зупинити. Лебеді, ви придбали Ландан Івненстандарт, що свідчить про дозвіл Росії купувати наші газети та політиків. Ми даємо їм титули в палаті лордів. Дозволяємо отруювати політику та медіа, начебто Росія це нормальна країна, і поки це триває, пропаганда поширюватиметься. але її можна зупинити за одну ніч. Уряд має усвідомити, це ворожа держава, що досі воює проти нас. Росіяни отруїли людей на британській землі у Солсбері. Вони запускали дрони в повітряний простір НАТО буквально один місяць тому. Вони пролетіли винищувачем над Естонією два тижні тому. вони ведуть Війну проти НАТО, а ми дозволяємо їм купувати наші газети, телевізійні канали. Це божевілля, і поки це не припиниться, ми будемо бачити це повторення знову, бо ми самі це дозволяємо. Якщо даєш Росії один дюйм, вона забере милю, а ми дозволяємо їм отруювати нашу політику. Я нещодавно прочитала дуже цікаву і ґрунтовну статтю про те, наскільки сьогодні Європа є слабкою, і як вона, на жаль, не здатна ефективно протистояти російській агресії. У ній зазначалося, що Європа. Континент, який подарував світу демократію, ренесанс, видатних дослідників, ідеї визволення шотландського просвітництва, промислову революцію та скасування рабства сьогодні, на жаль, перетворюється на об'єкт глузування і посміховисько для всього світу. Бо ми дозволили собі стати слабкими перед загрозою, яка нависла над усіма нами. Ми – ті, хто відкрив газопровід Північний потік після того, як Росія захопила Крим. Ми ті, хто вирішив, що короткостроковий прибуток важливіший за демократію і свободу. Це соромно бути частиною Європи і народженим в тій країні, яка брала в цьому участь, бо ми дозволили це статися. Ми частково фінансували цю війну. гроші, які отримують російські солдати. Значна частина з них надходить від газу, який купують Німеччина, Угорщина, країни-члени Європейського союзу. Дуже сумно через цю слабкість, і ці країни не усвідомлять російську загрозу, поки не стане пізно, поки дрони не літатимуть над Німеччиною і люди не побачать те, що українці бачать щовечора. Я не думаю, що люди це усвідомлять, поки не стане надто пізно, поки не включиться інстинкт виживання. Вони сидять і спостерігають. Саме тому Україна взяла ініціативу у власні руки. Саме тому вона почала завдавати ударів по Росії. Бо вона дивиться на Захід і запитує, що тут відбувається. Ви навіть не можете вирішити, чи ми у стані війни з Росією. Ви не можете вирішити, якого політика продати Росії. Україна починає самостійно завдавати ударів по Росії, створювати власну зброю, ракети, бо Захід не справжній союзник. Я зробив відео про це, коли був у Лондоні і говорив про Бліц. І коли Сі Цзіньпін. Лідер Північної Кореї та Путін зібралися на військовому параді в Китаї, це як Друга світова війна, де є вісь, але немає союзників. Це якби Орджонікідзе, Муссоліні та Гітлер зібралися на параді, а Франція і Британія досі вирішували, чи це загроза. Це саме така ситуація зараз. Політика умиротворення може бути пробачена лише один раз. Ми вже робили це у другій світовій війні. Невіл Чемберлен спробував умиротворити Гітлера. це не спрацювало. Гітлер просто взяв більше. Наступного дня вони розділили Польщу. Саме це відбувається зараз. Історія не пробачить умиротворення вдруге. Ні, ні, жодним чином. Я вважаю, що європейці просто ставлять власний комфорт вище будь-яких ризиків. Короткострокова вигода. Це короткострокові гроші з Кремля. У 90-х, коли починали говорити про перший газопровід з Росії до Німеччини, уряд США втрутився і заявив, що це катастрофа, ви не повинні цього робити. По-перше, ми хочемо продавати вам газ і заляски. По-друге, це поставить вас під удар енергетичної війни з Росією і впливу на ваші країни. Це буде погано для вашої демократії. Американці намагалися зупинити цей процес, але європейці обернували. Брали короткострокову вигоду. Вони вирішили будувати, і росіяни запропонували два роки безкоштовного газу в обмін на це. і тоді всі політики заробили на цьому. Деякі з лобістів, які просували це зараз, перебувають у Росії німецькі лобісти. Ми обрали короткострокову вигоду замість безпеки і наслідки настали у 2014 році, коли Естонія протестувала проти Криму, ціни на нафту вдвічі зросли. Це було передбачено давно. Ми бачили, що це наближається, і тепер маємо результат. Саме тому я радий, що ці газопроводи підривають, бо саме вони фінансують усе це. І якщо ми самі не перекриємо ці потоки, то Україна перекриє їх. Хейлін, слухати вас завжди велика приємність. Дякую. Щиро дякую вам. Дякую за ваш час.